Развеял Путин и мечту Зеленского о скором вступлении или хотя бы приглашении в НАТО. Оказывается, еще в двадцать первом году Байден хотел, как рассказал Путин, отложить принятие Украины в НАТО на пятнадцать лет. Ну, то есть не прошло еще и трети этого срока. Но главное, спецоперация. Цели на двадцать пятый год поставлены, в том числе для «Орешника». Систем этих пока немного, признал президент, но они есть. Россия не спешит. Если надо, то мы готовы применить и более мощное оружие средней дальности. Проникновенным стал ответ на вопрос, верит ли президент в окончание конфликта в двадцать пятом году. Вот приходит Дональд Трамп двадцатого января в свой кабинет в Белом доме и сразу начинает заниматься Украиной или есть дела поважнее?
А, ну, как он говорит, с первого дня он станет диктатором в смысле того, что он будет водворять всех нелегальных э, иммигрантов. И это основная его такая э, цель, о которой он заявлял. Украиной он тоже будет заниматься. Э, если посмотреть на его пресс-конференции и последние заявления, он, в частности, уже э, более трезво смотрит на э, ситуацию, говорит, что украинский конфликт, скорее всего, даже более сложный, чем конфликт на, на Ближнем Востоке, и урегулировать его не получится просто так с кондачка. Также вот его советники собираются путешествовать по Европе и обещают даже заехать в Москву. Правда, Москва об этом ничего не знает. Но а, я думаю, что вот такого вот быстрого завершения этого конфликта ожидать не стоит. И я, я думаю, сейчас даже Дональд Трамп это, э, Трамп это понимает. И э, ну, думаю, что это будет очень долгое такое э, движение к миру через э, попытки американцев, конечно, э, продавить Россию через санкции, через какие-то финансовые инструменты. Э, Как мы знаем, помогать непосредственно Украине в таких объемах они уже не намерены.
Ну, если говорить об итогах года, то я хотел бы сказать, что девизом года, на мой взгляд, являются слова, которые вчера произнес президент. «Будь сильным». Вот как надо решать проблемы, к чему стремиться, но это все-таки скорее процесс, а не какая-то фиксированная точка. Надо все время стремиться быть сильным, тогда многие проблемы не возникнут, а многие будут решены. Но при этом президент сказал и другую замечательную фразу, что нельзя расслабляться. Во взаимодействии с нашими бывшими западными партнерами действительно нельзя расслабляться, они все время стараются обмануть. Вчера президент подробно рассказал ситуацию с газом. Вот, по сути, что они предложили? Газ будет транзитироваться под видом газа, который другая компания, ну, не российская, через территорию Украины, а одновременно иск Украины в Европейском суде будет приводить к тому, что газ идет в Европу, деньги идут Украине, а Россия бесплатно поставляет газ. Что это такое? Это просто попытка обмануть, это мошенничество. Ровно таким же мошенничеством, только политическим, является, опять-таки, вчера ситуация, которую объяснил президент.
В двадцать первом году администрация Байдена предлагала ровно то же самое, что сегодня публикуется под видом плана Трампа. То есть перепаковали, поменяли фамилию того, кто это предлагает, и опять говорят, Украина когда-нибудь вступит, пятнадцать лет этого не будет, перемирие. Россия четко отвечает, это не устраивает нас, обмануть не получится.
Ну і далі також ще і поговоримо вже про тему, яку ми з вами анонсували на початку етеру, а саме про те, що наші партнери, вони вважають, що Україна могла б ощадливіше витрачати ракети «Атакамс» та краще вибирати цілі. Про це повідомляє видання New York Times. Ось такі от заяви вони роблять. От, дописують про те, що Україна могла б і краще вибирати цілі для ураження американськими ракетами «Атакамс», запас яких в українських військових уже нібито закінчується. Про це пише видання із посиланням на неназваних посадовців Сполучених Штатів Америки і НАТО. Ну а за їхніми словами, саме удари ракетами «Атакамс» по Росії були ефективними. Однак вони не змінили траєкторію війни. Дійсно, досить цікаві такі заяви. Те просто зараз згадаємо, яку кількість вони нам їх надали і де вони нам просто дозволили ними бити, так, типу, тільки по території Курщини, а не по території всієї Росії і по їхнім військовим об'єктам, які дійсно нам дуже і нашим Збройним силам України в першу чергу полегшили б цю всю роботу. От, але вони дописують про те, що ми не змінили траєкторію війни. Дійсно, досить цікаве питання, чому так сталося. Да? Ну, чесно, як трошки по-клоунськи якось воно це все звучить. Я думаю, ви з нами погодитесь. Ну, а дописую, дочитую, перепрошую, те, що дописує видання. Крім того, в Україні нібито вже закінчуються ці ракети, використання яких сповільнюється. Неназвані представники США та НАТО кажуть, що Україна могла б бути більш виваженою щодо кількості використаних ракет і більш вибірковою у виборі цілей. За словами американських посадовців, коли Україна отримала дозвіл на удари ракетами «Атакамс» по Росії, у неї залишилися лише десятки ракет, ймовірно, близько п'ятдесяти. Ну а видання дописує, що шансів на їхнє поповнення зараз мало, адже постачання таких ракет від США вже призначені для розгортання на Близькому Сході та Азії, а новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп теж навряд чи погодиться на поповнення українських запасів. У нещодавньому інтерв'ю він також заявив, що не виключає скасування дозволу на удари по Росії, яких Україна отримала від адміністрації Джо Байдена. Знову ж таки, нагадаємо, що отримали ми дозволи бити тільки по території Курщини, а не по території всієї Росії. Просто, ну чесно, коли зачитуєш, таке досить цікаво. Просто, знаєте, подумати про те, а як могло це змінити хід війни, якщо ми не можемо бити по тим військовим об'єктам, дійсно, які є дуже і дуже важливими логістичними такими сполученими Для рашистів, які дуже напряму впливають на хід війни, на те, як рашисти нас атакують, в якій кількості і звідки. Тобто, дійсно, ну, Курщина – це, знаєте, така сорінка, пилінка в морі з того, що взагалі, що відбувається на території нашої держави. Партнери нам говорять про те, що начебто ми їх нераціонально використовуємо. Ну, дійсно, це дуже і дуже смішно.
Ну, це реально дуже смішно. Це уяви, це отак приходить до тебе майстер, дає тобі молоток і два гвоздя. І він, окрім того, що буде оцінювати, як рівно ти прибив дощечку, <laughs> так він і потім буде оцінювати, а наскільки ти глибоко забив гвіздок, а чого ти під таким кутом.
Да, так, так.
І почне потім розказувати зі своєї сторони, наскільки він крутий, класний, що він зробить краще, більше. Так, будь ласка, зроби, дай більше тоді гвоздей, дай більше, більше молоток, і ми покажемо не тільки тій Росії і іншим е, тим, хто оцінює саме ситуацію як е, з своєї колокольні, як то кажуть, е, саме те, що відбувається у нас. Ну, як би у нас, нам видніше, звідки і куди нам треба виважено вдарити саме по російській інфраструктурі, саме критичній інфраструктурі в Росії. Ми можемо, це вже законне право, вдарити по заводу по полістиролу, законне, законне право, по спирто, по спиртоетиловому заводу. Хоч, хоч ще двічі можна вдарити, бо це працює на війну, працює на користь Росії. І ті, хто саме долучається саме до виробництва дронів, до саме виготовлення, підтримки саме Росії, вони є вже прибічниками цієї війни. І вони не можуть бути осторонь. І тому це говорити кому? Нью-Йорк Таймс пише про те, що ми недоцільно тратимо. Скажіть, будь ласка, тоді Нью-Йорк Таймс, що куди саме ви хочете, щоб ви, ми прицільно вдарили? По, можливо, по Кремлю, можливо, по якимось ядерним боєголовкам. Тоді просто перегляньте меморандуми, перегляньте різні конвенції і ви оціните самі, що саме за цим буде слідкувати.
Так, дійсно, не можу не погодитися з тобою, те, що а, наші партнери заявляють такі заяви про те, що, типу, де нам там краще бити чи ще щось, чи ми це робимо, так би мовити, недоцільно з їхнього там боку, з їхнього бачення, так приїдьте і вдарте так, як вам хочеться і так, як ви вважаєте за потрібним. Ну, давайте почнемо з того, що це рашисти прийшли на територію нашої держави і не три роки тому, а в дві тисячі чотирнадцятому році. І за весь цей час все, що вони роблять на території нашої держави, А наші партнери продовжують говорити, ну і виправдовувати всі їхні дії. Тобто ми, звичайно, вдячні нашим партнерам з приводу того, що вони дійсно нам допомагають, але те, що вони говорять про те, що ми якось недоцільно витрачаємо і нам більше їх, типу, не дадуть чи ще щось, ці ракети, ну це дійсно смішно.
Угу.
Тому що це така, знаєте, якась завуальована допомога, вона наче є, але з іншого боку, якщо ми не можемо їх використовувати так на тих цілях і в тих об'ємах, які нам потрібні, які нам хочеться, для того, щоб дійсно захистити, тому що це самозахист зараз іде, ми це прекрасно розуміємо, нашої держави, то який тоді взагалі в них сенс?